Сьогодні я знову розкажу про історію минулого. На вулиці Олени Кульчицької, що у центральній частині міста, відчувається аура давнього Тернополя. Адже тут досі збереглися старі кам'яниці оригінальної архітектури. Для корінних тернополян ця вулиця й досі Пасаж Адлєра. Хоча у 1948 році її перейменували чомусь у Комсомольську. Під час перейменувань початку 90-х затишна вуличка названа іменем художниці і педагога, уродженки Бережан Олени Кульчицької. Звідки ж узявся Пасаж Адлєра? Наприкінці 19 століття удатний купець Ігнатій Адлер, власник аптекарського магазину і складу, а згодом й готелю, радний міської ради, почав розпарцельовувати землю, що була його власністю. І на місці старих хатин почали виростати нові гарні кам'яниці. Саме тоді заможний тернополянин звів будинок із аркою, що з'єднувала нову вулицю із сучасною Коперника. Так появилося найменування Пасаж Адлера. Будинки, що й досі височіють на цій давній вуличці, зберегли характерні риси зодчества кінця 19 століття. Окрім оригінального ліплення, тут збереглися елементи кованого оздоблення і тогочасна плитка. Про вік кам'яниць нагадують круті гвинтові сходи, якими щоденно підіймаються й працівники газети «Місто». Документи засвідчують, що у тодішній міський новобуд органічно вписалися й більш давні будинки, сучасний номер 4. Ця кам'яниця тепер дещо змінена, датується кінцем 60-х років 19 століття. Спочатку це була двохповерхова споруда, а згодом її вирізнив суцільний ряд великих вікон. Це була ознака фотографії кабінетової. Тут на тлі декорацій робили фотопортрети, родинні та шлюбні світлини. Відтак вони наклеювались на картонну основу паспорту, де зазначалося, як правило, ім'я власника фотосалону, адреса та де зберігається кліше. Цікаво, що тогочасні тернопільські кліше зберігалися аж у Відні. Один із найдавніших відомих тернопільських фотографів був Альфред Сількевич. Народився він у 1855 році у Тернополі у сім'ї військового. Під час поїздок з батьком у службових справах до Львова, Кракова, Відня юнак познайомився із фотографією і захопився нею. Навчався фотомистецтва у Львові, а згодом удосконалював навики у Празі. Батьки допомогли синові придбати обладнання, необхідне для відкриття фотосалону. Саме Сількевичу належить низка відомих фотопортретів, серед яких дві світлини юної Соломії Крушельницької та адвоката, письменника і бургомістра Володимира Лучаківського. Під час другої краєвої етнографічної виставки, яка відбулася у Тернополі у липні 1887 року, Сількевич зробив альбом із 50 світлин селян у святковому одязі з різних регіонів Галичини і Буковини. Фотографія кабінету Василькевича почала працювати приблизно у 1881-82 роках. Наприкінці 19 століття її сліди губляться. Із пасажем Адлера пов'язана доля іншого відомого тернопільського фотографа Брунона Калішевського, світлини якого можна й досі побачити у родинних альбомах тернополян. На звороті паспорту зображено будинок, де містився салон. Тут також напис польською мовою «Художнє фотоательє Брунон Калішевський, Тернопіль, Пасаж Адлера, власний будинок». Крім портретів і сімейних світлин, у цього фотомайстра є серія світлин тернопільських костьолів. Запам'ятався цей повстанець 1863 року тернополянам тим, що пересувався на дерев'яному протезі. Знали його як активного учасника польського ремісничого товариства «Гвязда». На фото Калішевського є також адреса вулиця Міцкевича. Історія Тернополя зафіксована об'єктивами Вольфа, Вільгельма та Леопольда Ляубів. Саме світлини Вольфа Ляуба, надруковані як поштівки, зберегли пам'ять про бурхливі події березня-червня 17-го року. Зафіксували зруйноване у час Першої світової війни місто. Є відомості, що Вольф Ляуб почав працювати у Тернополі з 1905 року і мешкав на вулиці Міцкевича. Однак пізніше документи засвідчують, що Вільгельм Ляуб був власником фотосалону на пасажі Адлера 2, а в четвертому будинку мешкав ще один фотограф Леопольд Ляуб. Слід зауважити, що роботи цих фотомайстрів відзначалися не тільки якістю, а й художнім смаком. Отак пасаж Адлера вписав свою сторінку в історію фотосправи у Тернополі. Ще в радянські часи у згадуваному старовинному будинку навчалися фотомистецтва учні побутового комбінату. У новітніх будинках на перших поверхах містилися різні крамниці, майстерні та перукарні. Серед майстерень виділялися кравецькі. Цікавий штрих у біографії цієї вулиці. У 1908 році на розі Міцкевича і пасажу Адлера відкрився фотопластікон, передвісник кінозалу. У будинку номер 6, який не зберігся, на цьому місці збудовано облшляхбуд, діяла редакція Тернопільської газети.
бюро посередництва купівлі і продажу нерухомого майна Яна Грошика та друкарня Леона Вербіцького. З цією вулицею пов'язана також діяльність каси хворих, інституції, яка здійснювала як медичне, так і соціальне забезпечення працюючих. З пасажем діяльність цієї установи пов'язана із 1912 року, коли тут закупили приміщення каси хворих. А взагалі ця інституція почала діяти у Тернополі із 1889 року. У 1927 році тут виділили місце для консультації матері і дитини. Багатолітнім директором цієї установи був Рудольф Строубель, а головним лікарем українець Богдан Свистун, знаний у місті як фахівець високого класу. У 1920 році було прийнято статут каси хворих, який визначав параметри її діяльності. На жаль, у часи Другої світової війни документація цієї установи згоріла, а в цьому будинку тепер працює медична частина УВС. Часопис Ї Любомира Бойцун.